Знали ви, що відомий на весь світ логотип Yves Saint Laurent створив харків'янин? Саме так, його звали Адольф Жан-Марі Мурон, але світ його знає за псевдонімом Кассандр. Народився двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот першого року у Харкові в родині емігрантів з Франції і став культовим художником у стилі ар-деко. Він працював для Harper's Bazaar, Дюбоне, безлічі відомих театрів і навіть робив військову пропаганду. Ранній стиль Кассандра перебував під впливом кубізму та сюрреалізму. І так, саме він розробив легендарний логотип для модного дому Yves Saint Laurent у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Кассандр був обраний для створення логотипу завдяки своїй репутації новаторського дизайнера та художника. Його здатність створювати візуально привабливі та елегантні композиції зробила його ідеальним кандидатом для розробки логотипу нового модного дому Yves Saint Laurent. Цей дизайн поєднує шрифти з зарубками та без, а також курсив і прямі накреслення, що було новаторським підходом у той час. Кассандр порушив традиційні правила типографіки, створивши унікальний і впізнаваний символ, який став іконою модного світу. Логотип Yves Saint Laurent, створений Кассандром, залишається одним із найвідоміших у світі моди. Навіть після ребрендингу компанії в дві тисячі дванадцятому році, коли новий креативний директор Еді Сліман перейменував лінію Prêt-à-Porter на Saint Laurent Paris, оригінальний логотип продовжує використовуватися на аксесуарах, парфумах та інших продуктах бренду. А як ви вважаєте, чи вдалим і потрібним був цей ребрендинг? Якщо хочете більше цікавого та корисного для роботи, підписуйтесь на мій телеграм-канал "Помічник дизайнера". Там я публікую інструменти, туторіали, цікаві статті та інші корисні речі, які допоможуть у вашій дизайнерській роботі. Все, goodbye!